Неконституційність членства адвокатів в НААУ. 9 грудня 2024 року в мережі оприлюднено резонансний та майже фантастичний науковий висновок, 28 аркушів, щодо можливо неконституційності членства всіх адвокатів України в Національній асоціації адвокатів України (НААУ). Справу розглядає Конституційний суд України. Науковий висновок щодо організаційно-правового статусу Національної асоціації адвокатів України та членства адвокатів в Україні в Національній асоціації адвокатів України. Загалом, можна стверджувати, що положення шостої частини статті 45 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, яке передбачає обов'язкове та беззастережне членство всіх адвокатів України в Національній асоціації адвокатів України (НААУ), дійсно призводить до порушення конституційного права на свободу об'єднання та не бути членом об'єднання громадян, частини 1 і 4 статті 36 Конституції України. Це обмеження права на свободу об'єднання, яке покладає на адвокатів додаткові обов'язки у зв'язку з реалізацією цього конституційного права, встановлене в імперативній формі законом. Закон, у свою чергу, має бути доступним, передбачуваним і сформульованим з достатньою точністю, а також переслідувати легітимні цілі. Проте такі законодавчі обмеження конституційного та конвенційного права людини не відповідають вимозі бути потрібними у демократичному суспільстві, тобто не обумовлені нагальною суспільною потребою, та не відповідають принципу пропорційності.